Усі миші люблять сир, але не можуть подружитися, бо надто різні. Виставу про дружбу та взаємоповагу показали дітям в Тернопільському національному педагогічному університеті. Першим до маленьких глядачів вийшов сам Святий Миколай.
Дуже важкою видалась мені сьогоднішня ніч. Когось було світло, когось не було світла. Але я хочу, щоб ви всі знали, вони можуть вимкнути нам тепло, світло, але світло наших сердець, ваших, їм ніколи не вимкнути.
Переглянути дитячу казку могли усі охочі. Та першими запрошення отримали маленькі тернополяни, чиї батьки зараз перебувають на фронті, переселенці та діти з багатодітних сімей. Вистава малечі сподобалася.
Вона про мишей і про те, що вони що немає різниці, які миші, білі чи сірі, і вони повинні дружно жити.
Миші спочатку не могли полагодити, тому що вони були різні, але вони зрозуміли, що в кожної миші є спільні риси, і вони подружилися.
У постановці зіграли студенти різних курсів з факультету мистецтв.
Не потрібно судити про якусь людину з першого погляду. Потрібно про неї дізнатися. Расизм також це погано. Потрібно бути добрим і вічливим з кожною людиною.
Аби віддячити акторам, малеча подарувала їм патріотичні пряники. Солодощі отримали також і усі присутні в залі діти.
Красиві, успішні. Я коли виросту, теж мрію вступити в цей університет. Дуже дякую вам за виставу і це вам маленькі подаруночки.
Переглянути виставу прийшов військовослужбовець. Тернополянин Володимир Курило привів у День Миколая двох донечок.
Це важливо, незважаючи на ці тривоги, стреси, які відбуваються в нас в цілому в країні, що для дітей робляться, ну, створюється вистава, діти проходять, отримують позитивний настрій і легше це все переходить. Тому що, перебуваючи там, нам важливо, щоб люди продовжували жити мирним життям, а не там укутувалися в тривоги і стрес.
Режисер постановки, народний артист України В'ячеслав Хім'як розповідає, що ця п'єса вчить найкращих людських чеснот.
Це така взаємотерпимість, взаємоповага. От. Не треба шукати відмінності, а треба шукати те, що нас об'єднує. І це дуже цінно.
Завдяки керівництву, завдяки художньому керівнику підготовлена хороша вистава. Дякуємо В'ячеславу Антоновичу Хім'яку. У нього вже зародилася ціла школа театралів, які виходять зі стін нашого університету. Ми їм дякуємо, дякуємо всім дівчатам і хлопцям, які сьогодні на сцені дарували нам позитивні емоції.
В університеті не лише запроваджують покази благодійних вистав для малечі та дорослих. Також тут активно долучаються до волонтерства і допомозі фронту. Від 2014 року студенти та викладачі плетуть маскувальні сітки та відправляють запаси продуктів військовим.
Ми вважаємо, що в університеті є достатньо талановитих, здібних вихованців, хороших викладачів, І добрі традиції волонтерства. Ми шукаємо свою місію бути корисним в найскладніші обставини життєві нашої країни.
В Тернопільському національному педагогічному університеті зазначають, що тепер щороку подібні вистави показуватимуть дітям до Дня Святого Миколая, аби малеча мала змогу ще раз потрапити в казковий світ. А студенти факультету мистецтв даруватимуть свої таланти тернопільським глядачам.